У Буркіна-Фасо 11 січня 2023 року 9 членів мусульманської громади були по-звірячому вбиті за свою непохитну віру. Ці люди, які відмовилися зректися своїх переконань перед лицем переслідувань, були не просто вбиті, а стали справжніми героями. У п'ятницю, 20 січня, Ахмадійська мусульманська громада Монреаля, що у Канаді, здійснила заочну жалобну молитву та провела захід на знак солідарності, щоб вшанувати пам'ять жертв та привернути увагу громадськості. Улюблений Хузур Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах, назвав жертв сяючими зірками Ахмадіяту, які твердо стояли у своїй вірі та принесли найвищу жертву. Це сяючі зірки Ахмадіяту, які залишили після себе приклад. Нехай всемогутній Аллах збільшить їхніх нащадків у щирості та відданості. Ворог думає, що їхня мученицька смерть приведе до кінця Ахмадіяту в цьому регіоні, але іншаллах Ахмадіят буде процвітати і рости там ще більше, ніж раніше. Монреальський джамаат також запросив на заходи членів місцевого самоврядування, які висловили свою солідарність та підтримку жертвам та їхнім сім'ям. Це неприйнятно бачити, що люди вбивають в ім'я Аллаха. Ви повинні поважати один одного, як і в будь-якій країні світу, ми маємо поважати один одного, і ми маємо поважати релігію один одного. Зрештою, ми всі люди, і ми всі хочемо жити, і ми повинні жити у мирі та злагоді. Я думаю, що це послання, яке ми маємо розповсюджувати. Якщо мені доведеться визначити цей вчинок, то це варварський терористичний акт. Коли людина приходить в мечеть, вона приходить до Аллаха. Вона приходить, щоб отримати спокій, знайти мир зі своїм Творцем. Але якщо хтось прийшов, щоб побити його, тому що він має інше, відмінне від його розуміння ісламу, розуміння релігії, то це терористи та варвари. Ці 9 героїв, які віддали своє життя за віру, є джерелом натхнення для всіх нас. Їхня спадщина житиме як символ мужності, сили та непохитної віри. Новини МТА, Монреаль, Канада.